Всім привіт! Ви на каналі Lada SVA. І сьогодні в нас буде з моїм коником тренування по виїздки. Ну що ж, давайте починати. До речі, я хотіла ще вам сказати, що в мене вже 104 підписники. Дуже дякую, що ви підписуєтесь. Давайте зараз погладимо нашу. Ой, я включила алюр. Вибачте. Зараз давайте положимо всі те, що нам треба для виїздки. Ось це. Ось це, ось це. Наша коняка буде така прям модна, в стилі. <laughs> Ось так вийшло. Давайте сідати. А потім ми просто трошки побігаємо і порозмовляємо. Давайте підемо в манеж. До речі, недавно пройшла ярмарка з конями. Там був першерон, бельгійське полукровне, це як на російському сказала. Потім був дартмурський поні. І ще я не пам'ятаю, хто там був. Ну, по скидкам коні були. Ось так. Давайте починати. Так. Починаємо звідси. Може, я, звичайно, не знаю, як ця виїздка должна проходити, ну, якось так. До речі, у вас вже є американська верхова. Це така конячка вийшла, напевно, вже місяць назад. Хто її купив, пишіть в коментарях. Знаєте, в мене ціль 1000 підписників, дуже хочу. І хочу їх насобирати. Може, там посторонні звуки, просто там під вікном діти якісь гуляють. Може, трошки там буде незручно.
До речі, Star Stable дуже класна гра. Як я колись казала. Ну і ще я вам не советую купляти старих коней. Наприклад, другого покоління, не знаю, хто залишився. Може, Фриз. Так, на фермі Марлі залишилися старі коні. Будь ласка, не купляйте їх, тому що вони вам пользу не принесуть. Як, наприклад, Мустанг. Хоч у нього Мустанг другого покоління. Хоч у нього і є своя особа анімація, але вона не дуже гарна, як у Мустанга третього покоління. І у того Мустанга другого покоління навіть пользи не буде. Він нічого вам приносити не буде. Ось так. Все, позаймались, давайте вже виходити. Мій кінь вже втомився тут бути. До речі, давайте подивимось коней. У мене там є територія, де я можу подивитися. Форт Пінта і Морленд. Ось. Наприклад, от мені чогось дуже хочеться ось цю, дивіться. Другі породи. Так. Ой, ну прям вообще така няшка. Ну така, оце прям любов моя. Дивіться, яка вона гарна. Рись. Така мені подобається. Тільки у неї бистрий галоп трошки косячний, можна сказати. Але нічого. От анімації в них просто можна впасти в обморок, які гарні. Ось, наприклад, перша. Ой, ну просто. Це така гарна анімація, що мені прям вообще. І ось така. Мені теж подобається. Я хочу цього купити, голландську полукровну. І хочу ще купити, от хотіла арденську, хотіла арабську, оцю. Ну, всіх би хотіла, тільки ліпіцян. І шайр у мене вже є. Ну, французький стиль теж мені подобається, в принципі. Давайте на Форт Пінта подивимося коників. Там, до речі, тільки 4 породи. Там Хафлінгер, якщо я не ошиблась. Стартовий поні Юрвіка, Ембермейн і Галактика. Так, ось так.
Відео буде довго загружатися, тому що я вже 6 минут знімаю. Давайте просто трошки побігаємо. Кое-що вам покажу. Дивіться, там, бачите, такий холм. Ось там, куди я біжу. Ось я на нього зараз забіжу. І з цього холма дуже гарно бачиться весь Юлік. Ось тільки подивіться. Ось, як гарно, правда? Мені подобається. Так гарно, дуже хочу Старайдер, але не можу його купити, тому що мені тато з мамою не розрішають. Може, якось откопаю Старайдер з кодів, не знаю, може, якийсь код зроблять, і то я вже вмираю з скуки, хочу нових приключень, хочу, не знаю, побігти кудись, подивитися ліс холів, не знаю. Ну, ніби щось таке. І, до речі, на 15 рівні, якщо хтось не знає, відкривається долина якого там замершого динозавра. Ну, така територія. Ну, ось зараз я остановлюсь і вам скажу. Бачите? Ось, бачите, ось. Щас. Долина спящего динозавра. Вспомнила. Ну, еще Дундул уже класно. На Дундул я не знаю, який рівень потрібен. Ну, на Долина спящего динозавра точно треба 15. Я просто була на стрімі у одної дівчинки на ефірі, і вона мені сказала. А конюшню золотого листа я вже не помню, на 13-му, напевно. Десь так. Ну, добре, давайте прощатись, тому що, ну, я зараз хочу своєму другу позвонити. Все, до побачення. Ще раз дякую за стільки багато підписників. До побачення. Побачимося в слідущому відео.